Грнніндзя, і сьогодні я разом зі своїм другом, ось бачите, Люда, хочемо протестувати один мод. Але для чого? Того, щоб його протестувати, спочатку нам треба залупашити одного кролика. Ні, з кроликом це не працює. Шукаємо свиней. Свиней або зомбі. На них це повинно працювати. О, кури! Я бачу на цьому моді приклад на кур. Так, ви хочете сказати, що мене чисто потроли?
Це не кості так ламають вже.
А як ти цей звук робиш? Я біжу. І корова.
Да, здається. Ти анчоус. Ти анчоус.
Слухай, Нікіт, давай зробимо ПВП хоча б.
Я не вмію ПВП.
Це те саме, що битися з 12 зомбаками.
Скільки мені так треба?
Давай, Нікіта, ПВП. Не лякай мене такими звуками. Коротше, хочете покажу, який треба мати набір для більш-менш нормального ПВП. Коротше, потрібен фул незеритка. Ось жорсткий сін. Ну, не обов'язково незерит, можна ще.
Алмазний.
Да, або незерит, або алмазний. Коротше, меч, булава, атака вітру. Так, стоп. Зілля слабкості нам потрібне. Так, що зілля миттєвого ушкодження можна навіть взяти. А, ось. І Ender Pearl. І всього на всього. А, ну ще. Якщо Нікіта взяв, то я теж візьму, то там безсмертя, бо він дуже жорсткий ігрок.
Що я по приколу склався весь набор інструментів для роботи.
Я дивлюся тобі в очі.
А я дивлюся собі там, куди не треба дивитися женщинам.
Я сейчас розіб'юся анчоус.
А, точно. І не забуваємо про луки. Лук і обов'язково багато стріл. Так що прям багато, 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 багато. Так, забрали. Все.
Ось так.
До ПВП я готовий.
А я нет.
Ти взяв собі ще щита? Серйозно?
Нет, я по приколу взял.
Ти не хвилюйся, я навіть не впевнений, що я виграю. Я собі теж про всяк випадок взяв щита.
Я по приколу. Я сігма.
Будь сігмою і далі. Я включаю виживалку. А, ти собі елітри береш, капець якийсь. Нафіга елітри? У нас же ж тут ПВП має бути.
Я по приколу взяв, що взяти ПВП.
Я зіллям ушкодження хочу попасти по вівці. Вівці нема.
Я сам його сказав. Якого тільки виробив?
Короче, готовий до ПВП.
Де я блок візьму? Не буду.
А, кстати, да, без блоків і блоки і фаєрболи. Оце також потрібно для ПВП удачного. Якщо ви хочете виграти. Якщо не хочете, то пожалуйста.
Бився дерев'яний, ви собі одну стрілу лук пошкоджений і все, ідіть першу секунду пойде, ви здохнете. А фон защитника. Дякую.
Ти, блін, Стів. Ти Стів зараз.
Ти, Алекс, не робить.
Я вообще-то зараз не Алекс.
Ти Алекс.
Я зі скіном зараз.
Алекс.
А, стоп, подожди, я знаю, чого ти у мене цей. Чого ти в мене маєш вигляд Стіва. Зараз це получиться.
Дракон полетів.
Заодно вишивалку нам включу. Але ні, стоп, я не включу її зараз. Мені там треба ще дещо взяти. Так, відео. Екранні анімації.
Все, я виключу дозволяти лише надійні скіни. Ні, стоп, а ти що, мене справді Алекс бачиш?
Угу.
Ні, ну, поки що в мене ще не прогрузилося того, що ти з нормальним крутим скіном. Поки що ти в мене будеш Стів, а я буду в тебе Алекс.
Бачу. Я вже побудував собі базу міні. А я базу будував собі. А що, вживаєш?
Ні.
Ти що? Я получаю. Залізо звідси поки.
А в мене є блоки, в мене є вовна. Кстати, треба було брати именно вовну. По правилам. По правилам ПВП треба брати вовну.
Ти що, не згоден.
Я ендерміта заспавнив. І ще одного.
Я висів лука. Дивіться, я не долечу. Ти дивишся, я літаю. Я не касаюся.
Сюда. Це жорсткий баг.
Я тобі не везу до. Надіюсь, чесно його.
Ти не уявляєш наскільки. Ну, ПВП для мене справа честі.
А ще за діаманти мав точно закиснув будь-кого.
Кстати, да, насчет діамантів, то це взагалі не обговорюється.
Ні, не все, поговорю. Ти сказав, на 79% не на 100. Ну, що ж.
Я так розумію, я загубив спаун.
Коли ми ПВП?
Коли я знайду спаун?
Я зараз скакаю, як математик. Я домашнє задає. 100 5 секунд і все, понял.
Ні, подожди, я зараз до тебе тепнуся.
Ей!
Та мені надо ж на спаун. Ні, Нікіта, зламай цю базу. Так не буде нечесно, що хтось буде виживати на базі.
Просто бачу ПВП.
Будемо тут того перепешитись?
Ні, ми просто будемо бачити.
А, я буду чисто знизу так дивитися тобі в очі.
ПВП на лука.
Ні. Ми будемо перепертися на мечах і луках, так. Ну, не буде чесно, якщо будемо лише на луках. Ну що? Не зараз. І нам.
А просто лук, казати смерть сила. Немає мене.
Тебе бачу, твоє тут. Мене нема тут. А, кстати, я не взяв собі, звісно ж, фаєрбола, це погано.
Та зараз взяти якісь фаєрболи і покидатися ними.
Нікіта. Хорош. Лови ядерний поносик.
Ай!
<laughs>
Як фаєрболи працюють?
А, кстати, забув, це ж вони так, ну, це ж вони працюють лише на компах, точно.
Я так і знав, ти от так можеш вести. Розумно. Тепер я не знаю, яку. Я ще можу підпалити силу. Ні, підпали силу. Зроби їх вогнем. Виходи, уходи, чортова убийца, брата.
Нападай, чертова убийца, брата. Ну давай же, ударь ты, если сможешь.
Почати
Я не понимаю.
Ой, я забыл, что я в шифте стою. Кто там идет? А ты цього біса?
У мене 0 хп. Я чесно, буквально у мене 0 хп. І я призвав дракона. Не бий мене.
Я тебе вже вбив?
Ні, у мене 0 хп нафіг.
Що моби б'ють тебе?
Мене хтось. Мене скелет лупаше.
А я тут теж по тебе не перепешусь.
Надо було включити режим мирний і цей.
Включи Нашу мирну, будь ласка.
Надо спочатку день включити.
Мирно включи, день на похрен, не день.
Нічого не видно, і мене може будь-яку секунду заскамити мобаря.
О, знаєш, вже є утро. Воно буде кофе зробити.
Е.
Давай, подивися, що можна. І почати це легенда. Що ж. Наконец-то стало.
Мене залагало. Розлагало. Тоді, коли я вже загинув.
Ну що,
Подожди, мені надо все. Мені надо назад вдітися.
Одівайся. Постійно допомога.
Так, ось і блоки. Все.
Час близок. От-от і мій кінечний сни. В глазах темно, темно духами. Усе осознав.
Ти що, знов наверху?
Нет.
Бачу твоє нє.
Що будеш робити в такому случаї?
Подожди. Кстати, коли ми будуємося, то не скидай. Значить, то це буде читерно. І знову лишатися з нульома хп я не хочу.
Тебе бачу. Твою ногу. І ти теж мені значить, якраз можу втекти від тебе. Правда, всі твої блоки. Не бачити блока тільки.
Подожди, не бий мене. Давай, я залізу, а тоді будеш бити. Та паскуднику.
Бачиш?
Жалко, що в мене не залагало і в мене не лишилося цілих 0 хп.
Ну, ти там безсмерті всі тратив. Єдиний.
У мене він. О, кстати, тепер у нас більш-менш чесно, але літай без еліт. Ну, будь без елітрів, це обідно. Коли в твій супротивник з елітрами, а ти без. Бо ти готуєшся до ПВП, а не в повномасштабної втечі.
Дякую за
І в мене 7 блоків.
А я здох.
Дякую за реси.
Я переміг.
Чого це?
Хто забирає реси, той перемагає. Так ПВП заключається. Ну, він опять залагав. Я навіть не хочу. Отойди від мене, дурачок. Я вже без. Да, мені ще у нас інтернет залагав.
У мене він теж зараз лагає. Давай, давай тепер чесне ПВП без елітрів.
Ні, Майнкрафт наскільки залагав, що навіть не хочу навіть пролагувати.
Мені написало, що покинув гру. Раз, ну, на цьому наше